Співробітництва відповідно до рішення Костопільської міської ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять другого номер дев'ять зміна входить сім депутатів міської ради. На сьогоднішнє засідання комісії прибуло п'ять. Кількісний склад присутніх депутатів засідання комісії відповідно до положення про постійні комісії та регламенту міської ради забезпечує правомочність засідання комісії, проводиться засідання постійної комісії або за дві третіх. На сьогоднішнє засідання запрошені керівництво міської ради, працівники виконавчих органів міської ради, громадськість. Чи будуть у членів комісії зауваження щодо участі вищевизначеної категорії запрошених та присутніх у роботі комісії? Немає. Проект порядку денного, колеги, сьогодні вам розданий. Хто за те, щоб прийняти його за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. В кого будуть зміни, доповнення до порядку денного? Ну, попередньо було всім роздано, з кого зміни, які хотів вносити, ті провносив, ті запропонували, так? І відповідно прошу голосувати в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження порядку денного засідання постійної комісії Костопільської міської ради з питань бюджету, фінансів, податків, планування соціально-економічного розвитку, підприємництва, комунального майна та приватизації. Це ми проголосували, я так зрозумів, на це перше питання, тут вже не проголосовано. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення Костопільської міської ради від п'ятого червня двадцять четвертого року дві тисячі двадцять четвертого року номер шістнадцять сорок дев'ять про програму надання шефської допомоги для забезпечення оборонної роботи військових частин на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Василь Вічнов, розкажіть.
Ми доповнюємо, ну, доповнюємо, як завжди, у нас три частини, там доповнюємо, але на сьогоднішній час у нас є ще звернення від трьох частин, то на, на, на день сесії, не знаю, можливо, буду з голосом вносити ще раз.
То ми то
Ще, крім, крім оцих, так, да.
типу на, се, на, на сесії, типу.
Тобто, ну, ми їх ще сюди не вносили, ми його роздруковуємо, ми майже кожен день роздруковуємо по-новому, у нас знову нове звернення.
Ну це ж програма, правильно?
То включаємо, як можемо, по максимуму скоріше.
Звичайно.
Плюс тут ми додаємо один пункт, де сьомий йде про фінансове забезпечення, було шість пунктів у нас цієї програми. Тут йде мова про забезпечення діяльності Збройних сил України, підготовка кадрів і військ, медичне забезпечення особового складу, ветеранів військової служби та членів їхніх сімей, ветеранів війни. Так звучить це, цей пункт.
Колеги, є запитання до Васильовича?
Там одна, е, селище, значить, там є перелік військових частин.
Так.
Ми їм розподіляємо кошти пропорційно однаково. Там, в якомусь пункті двісті тисяч, в якомусь пункті триста.
Однаково, так.
І є одна частина, де ми даємо завжди більше. Якась є логіка. Чому так? Там по п'ятсот.
двадцять три дев'яносто тут.
Я навіть не називаю назву, бо не знаю, чи можна на камеру.
двадцять три дев'яносто це наша Любаша, тут передбачено більше.
Так.
Да. Є така частина.
Тобто це наша частина,
Це Любаша, так.
Наші, Миколаївна, наші частини.
яку була Я розумію, бо я бачу, що там найбільше завжди.
Да, да. Тобто тут, тут, тут було, да, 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 тут є більше.
В кожному пункті там вона вирізняється.
Це, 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 ну, це ми теж вносимо ці зміни.
Колеги, є ще запитання? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми підтримки статутної діяльності громадської організації спілки батьків та молоді з інвалідністю «Сонячний промінь» на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердження рішенням Костопільської міської ради від дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого номер дев'ять три вісім.
Там зміни полягають в тому, що в межах кошторису двадцять п'ятий рік перекидається дев'ять тисяч із статті заходу оплати комунальних послуг на статтю заходу орендна плата. Їм не вистачає там для орендної плати. В межах передбачених.
Колеги, є запитання? Прошу підтримати на розгляд сесії. Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Костопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затвердженої рішенням Костопільської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер дев'ятнадцять шістдесят.
Доповнюється програма економічно-соціального розвитку додатком два. В принципі, цей додаток два об'єднав наші всі проекти, майже всі проекти з капітальних ремонтів, реконструкції, будівництва в бюджетній сфері, в житлово-комунальному господарстві, в дорожньому господарстві. Да. Ну, якщо ви бачили додаток два, я його умовно розділив на два блоки. Перше – це об'єкти регіонального значення, це об'єкти найбільш дороговартісні, які потребують залучення зовнішніх фінансів, можливо, з державного, обласного бюджету чи інших джерел, не заборонених законодавством. І друге – це місцевого значення, сорок дев'ять об'єктів. Сформовано за пропозиціями як структурних підрозділів міської ради, так і депутатського корпусу. Хотів би сказати, що велика частина об'єктів входять в нашу стратегію розвитку до тридцятого року, і більша частина їх мною була подавалася в кінці року, і вони включені до програми соціально-економічного розвитку Рівненської області на двадцять п'ятий рік.
Колеги, є запитання?
Мільярд.
Прошу.
Мільярд? Мільярд? Ну так.
Добре, що мільярд, хоча б не два. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Костопільська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Костопільської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджене рішенням Костопільської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер вісімнадцять дев'яносто сім.
Зміни стосуються коригування сум, бо ми завершили експертизи по П К Д, і там суми змінилися по проектах. І ще, відповідно, доключаємо один пункт п'ятий, оплата послуг по безкоштовному зубопротезуванню окремих категорій до мільйона сімсот п'ятдесят.
То ви робили експертизи по яких П К Д?
Фактично під П К Д, під П К Д, ті, Що ми робили? Капітальний ремонт труб. Ми ставили п'ять шістсот п'ятдесят, а стало по документах дванадцять дев'ятсот тридцять три. Експертиза проектно-кошторисної документації, реконструкція приймального і реанімації ставили вісім вісімсот двадцять, після експертизи двадцять чотири сімсот шістдесят шість. Капітальний ремонт неврологічного відділення було дві сімсот, стало сім шістсот сорок два. Капітальний ремонт ліфта в корпусі номер один було два сімсот сорок два, стало два п'ятсот сорок дев'ять. І ліфта в будівлі номер два було триста п'ятдесят три, стало два вісімсот шість. По документу.
Є запитання? Якісь дешеві П П Д треба. Прошу,
Доброго дня всім.
прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання. Шість колег присутніх. Про внесення змін до рішення Костопільської міської ради від нуль четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого номер тринадцять дев'яносто п'ять про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Костопільський центр первинної медичної допомоги Костопільської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки.
Суть зміни там полягає в тому, що кошти були передбачені по одних статтях, а тепер по інших. На капітальний ремонт благоустрою території п'ятсот тисяч і п'ятсот тисяч на поточний ремонт нашого приміщення в той час, як звідти вибереться інклюзивний центр.
То поясніть, по статтях видатків у вас змінилося напрямок фінансування, що у вас змінилося?
Да, да, да.
Ви що ви не робите стоянку, утепляєте приміщення, що, що, що помінялося?
І на стоянку трошки дали п'ятсот тисяч, і на, на поточний ремонт. Але там ще один нюанс є.
На поточний ремонт чого? Стоянки чи приміщення?
Приміщення після того, як там звідти піде інклюзивний центр.
Тільки ми поремонтуємо інше приміщення.
Але там ще один нюанс є. Як це питання рішалось, то казали, що це має бути як поточні видатки, бо там ще додали триста сорок п'ять тисяч. А, триста сорок п'ять тисяч додали ще нам на облаштування реконструкцію теплового вузла. Мали типу поточних, тепер уточнили, що триста двадцять тисяч будуть не по поточних, а по капітальних. Ось така, така зміна.
Це вже в контексті з- внесення змін до бюджету. З поточних на капітальні переноситься.
Добрий день. Добрий день.
Ви хочете зміни вносити зараз, чи ви в цю програму, чи ви нічого не вносите? Чи це ці зміни ви озвучили, що вони є?
По, по, по коштах, по коштах нічого не міняється, просто йде зміна пункту. Було поточне, стало капітальне.
Тобто ви вже його внесли сюди?
А кошти, а кошти без змін. Кошти
То воно Вже є, Євгенович, воно тут вже є, чи ви щось нове принесли?
Ми нове принесли.
Там нове.
Ми нове принесли, так.
Тобто оце за, не за основу, а в цілому голосуємо, а тоді зміни.
Так, і А тоді і зміни.
Ви зараз зміни озвучите, я ж хочу.
Да-да-да, оце, оце зміни.
Оце остання зміна.
Спочатку за
Там, де триста двадцять тисяч.
триста двадцять тисяч було поточні, а тепер триста двадцять тисяч будуть капітальні. То ми внесли зміни і в програму. Сума не міняється, тільки міняється на напрямок.
Колеги, є ще запитання? Прошу підтримати. Хто за? За основу, так вони ж вони зміни казали, що внесли. Ні, він не вносив зміни. Вони сказали, що вони внесли зміни. Оце, що вони Чи це зміни до цих до цих змін.
Оце тільки що ми принесли вам зміни. Оце зміни до, да, до того, що... Так, так.
Ще зміни?
Оце зміни. Ми вносимо Кінцевий результат вам поклала на
Це вже кінцевий результат, який
Тобто ми голосуємо за основу,
А тепер зміни, так.
Цих триста двадцять тисяч.
триста двадцять тисяч були поточні, тепер будуть капітальні.
Колеги, за основу голосуємо. Зі змінами, запропонованими е, працівниками П М Д. Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання. Про програму підтримки книговидання у Костопільській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Книговидання.
Тобто, е, програма робоча затверджується з метою тою, якщо е, людина, яка написала книжку, звернеться до міської ради і, і е, профінансувати її, то ми мусимо затвердити цю програму, тому що без програми е, книговидання у нас в Костопільській міській раді не працює. Вона була до двадцять четвертого року, а це ми її продовжуємо.
Дмитро Юрійович.
Просив би членів постійної комісії, так само, як і у нас програма по премії Леоніда Мосенса, було виокремлено, що не можуть бути профінансовані автори, які друкувалися на сайтах країни-агресора або під їхньою егідою, щоб так само та сама фраза була в другому розділі, доповнена, крім авторів і так далі, така сама фраза додати, як і Леоніда Мосенса, щоб у нас не було потім інсинуацій, звинувачень, в тому числі і міської ради.
З пропозицією.
Є дублювання одної і другої премії, Яна Олександровна? Чому, в чому різниця, будь ласка, розкажіть? Мосенса ми друкуємо, так? Тобто там ми через конкурс, а тут ми як? В чому різниця між цими двома програмами?
Премія імені Мосенса – це положення про премію, саме проведення і так далі. Далі переможці, які перемагають в цій премії, вони друкуються через цю програму книговидання.
Це як продовження одне друге.
Так, так, так.
Колеги,
Дивіться, а передбачене оте, що в нас завжди було на бібліотеки, оце попереджається автор, що від його... Е...
Так, в розподілення е, тиражу е, здійснюється відповідно там по відсотках десять відсотків автору і там далі по...
Угу, угу, угу,
Ну, як Карпюк минулого разу видавався, то школи отримали його е, книжечку.
угу. Зрозуміло. І ще е, пам'ятаю з досвіду, тому що справа хороша, але пам'ятаю з досвіду, що ми все вміємо потім в кінці трохи, як кажуть, підганять. І було таке, що ми подавали вже автори, і автор відомий, але подавав книжку без повного пакету документів. Але його, ну, приймав, то такого не має бути. Має бути комісія, яка повний пакет і побачить макет книжки. Оце би таке побажання, бо потім в нас виникали, що грошей нема, але поприймали навіть без повного пакету документів згідно програми.
Ну, дивіться, це поки що, це поки що програма без грошей.
Було таке.
Якщо буде бачення і буде вже претендент на сам друк книжки, тоді е, є лист на міську раду про виділення певних коштів відповідно до цієї програми. І тоді вже запускається процедура.
Просто, щоб ви мали на увазі, бо були неприємні ситуації.
колеги, є ще запитання? З пропозицією, запропонованою Дмитро Юрійовичем, прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми благоустрою та утримання в належному стані об'єктів інфраструктури населених пунктів Костопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням Костопільської міської ради від дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого номер дев'ять чотири два зі змінами.
На ваш розсуд пропонується викласти заходи в новій редакції з, за пропозицією голів фракцій. Підготовлені всі зміни, всі побажання враховані. На ваш розсуд.
Колеги, є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми розвитку теплового господарства Костопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням Костопільської міської ради від дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого номер дев'ять чотири п'ять зі змінами.
Пропонується доповнити двома пунктами поточний ремонт котельні по вулиці Бурова, три. Адже цей котельня знаходиться в неналежному стані, потребує ремонту, а також поточний ремонт котельні Великолюбаської гімназії в селі Подужне, яка так само потребує ремонту.
Колеги, є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми розвитку тепловідно-каналізаційного господарства Костопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затверджено рішенням Костопільської міської ради від дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого номер дев'ять чотири чотири зі змінами.
По факту у нас програма К Т Саміт, яка доповнюється пунктами шістдесят три, шістдесят чотири, що стосується будівництва каналізаційно-насосної станції по вулиці Сарненській в місті Костопіль і по вулиці Липа-Орлика Лятуринської в місті Костопіль. Одночасно з цим хотів би попросити внести зміни в зв'язку з тим, що е, працює Юрій Богданович і Дмитро Олександрович стосовно отримання субвенції з обласного бюджету, е, доповнити в шапці там, де розмір фінансування заходів програми з міського бюджету, доповнити та інших бюджетів, заради того, щоб мати можливість фінансування з обласного бюджету, а також в пункті шістдесят третьому викласти будівництво каналізаційної мережі і споруд на ній по вулиці Сарненській в місті Костопіль Рівненського району Рівненської області, в тому числі і далі за текстом. Прошу з запропонованими змінами.
Колеги, є запитання? За запропонованими змінами Дмитром Юрійовичем прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до наступного питання про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Костопільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування Костопільської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затверджено рішенням Костопільської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер дев'ятнадцять нуль вісім.
Дані зміни, тоді як ми формували проект рішення, були враховані ті видатки, проект видатків місцевого бюджету на той час. Зараз вже відбулися зміни фактично з голосу, у нас є зміни по зміни, вже відповідно до проекту бюджету, який буде розглядатися далі. Це все стосується видатків місцевого бюджету. Тобто в нас змінюється дохідна частина і витрати. Було сто десять, доходи всього було сто десять сімсот двадцять вісім, стає, стало сто десять сімсот двадцять вісім, було сто сім чотириста сімдесят дев'ять. Дохід місцевого бюджету було дванадцять сімсот дев'яносто три, стає шістнадцять нуль сорок два. Покриття вартості комунальних послуг, з них було шість чотириста, стає шість двісті сімдесят сім. Інші доходи було шість триста дев'яносто три, стало дев'ять сімсот шістдесят п'ять. У витратах предмети, матеріали, обладнання, інвентар, рядок двісті двадцять, було два чотириста вісімдесят шість двісті, стає два триста сорок три двісті. Оплата послуг крім комунальних двісті п'ятдесят рядок, було три двісті сімдесят п'ять чотириста вісімдесят п'ять, стає три двісті двадцять п'ять чотириста вісімдесят п'ять. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв двісті сімдесят рядок, було шість чотириста, стає шість двісті сімдесят сім. Оплата інших енергоносіїв рядок двісті сімдесят п'ять було два мільйони, стає мільйон вісімсот сімдесят сім. Всього витрат рядок триста сорок було сто шість п'ятсот сімдесят дев'ять, стає сто шість двісті шістдесят три.
Матеріальні витрати чотириста євро, два мільйони двісті двадцять два дев'ятсот двадцять стає два сто дев'яносто шість, двадцять один дев'ятсот шістдесят три двісті. Інші операційні витрати було сорок двісті, чотири нуль двадцять один дев'ятсот сімдесят стає три дев'ятсот сімдесят дев'ятсот сімдесят. Ну, фактично все під проект бюджету
Колеги, є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення Костопільської міської ради від сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого номер сімнадцять дев'яносто вісім про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Костопільський центр первинної медичної допомоги Костопільської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Тарас Вікторович, можна трошки голосніше, бо таке відчуття, як я на сповіді, нічого не чую.
То сходіть до лікаря, якщо
Трошки голосніше.
А, лікар є, він зараз прочистить вам
В зв'язку з тим, що внесені зміни у фінансову підтримку, відповідні зміни вносяться у фінансовий план. Тобто, якщо раніше ці видатки йшли по поточним, тепер з поточних ми їх знімаємо, перекидаємо капітальні. Сума не міняється, просто перестановка місць.
І оце ті зміни. Так якби просимо проголосувати із змінами.
Да.
із змінами.
Так, так, так.
Добре.
Оті зміни, що вам поклали на стол. І триста двадцять тисяч.
Колеги, є запитання? З запропонованими змінами прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про внесення, до наступного питання переходимо. Про внесення змін до рішення Костопільської міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятнадцять п'ятдесят два про перерахунок коштів на поповнення статутного капіталу комунального підприємства Костопільської міської ради Костопількомунсервіс. Іванович на комісії. Іванович на комісії перезвонив. Ні. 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 Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання про перерахунок коштів на поповнення статутного капіталу комунального підприємства Костопільської міської ради Костопількомуненергія. Колеги, є запитання?
Сельського немає. Вони вірку роз...
Де знов.
Попросити Дмитра Юрійовича, Тойоти хай закриє.
Там вони ремонтували до Рівненська один, один А і асфальтне покриття дуже сильно зруйнували. Можете попросити, щоб вони відновили?
Поки асфальтні заводи не працюють, це неможливо, тільки запустяться асфальтні заводи, в пріоритеті відновлення дорожнього покриття в цій ділянці. І тротуари в тому числі.
Колеги, є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до наступного запитання. Про виконання бюджету Костопільської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ірина Володимирівна.
Так, за дві тисячі двадцять четвертий рік по власних надходженнях виконаний бюджет на сто два і дев'ять відсотка, тобто надійшло двісті дев'яносто шість шістсот шість і сім власних надходжень або на вісім мільйонів чотириста шістдесят дві тисячі шістсот більше планових призначень. Ці кошти перейшли у вільний залишок на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Освітня субвенція надійшла в сумі сто тридцять дев'ять мільйонів дев'ятсот сорок вісім тисяч дев'ятсот. В кінці року на останній сесії ми затверджували безкоштовне харчування учнів початкових класів п'ять мільйонів чотириста сорок шість чотириста. Ці кошти перейшли також вільним залишком і при внесенні змін вже будуть затверджені для безкоштовного харчування учнів початкових класів в загальноосвітніх навчальних закладах. На за-, ем, проведено видатки по загальному фонду на суму чотириста одинадцять мільйонів чотириста тридцять одна тисяча двісті, або, е, що складає дев'яносто вісім і п'ять відсотків, захищені статті бюджету, е, займають триста сорок п'ять мільйонів шістдесят сім тисяч. Платних послуг надійшло по бю-, е, по бюджетних установах і закладах шістсот сорок вісім мільйонів дев'ятсот тринадцять тисяч. М, м, це спецфонд. З них платні послуги чотири мільйони чотириста вісімдесят, власні надходження інші джерела сім мільйонів триста тридцять вісім. Е, Бюджет розвитку, планові показники були передбачені в бюджеті п'ятдесят мільйонів шістдесят три тисячі, спрямовано було сорок дев'ять мільйонів триста сорок тисяч. Ну і по галузях в табличках видно використання коштів, я вже не буду казати голос.
Колеги, давайте так перейдемо до такого. Можливо, у когось є запитання.
Це бюджет?
Це по бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, Ірина Володимирівна, не двадцять, не двадцять п'ятого ще тобто.
Заборгованості двадцять четвертий рік планово розглянути перед внесенням змін до бюджету двадцять п'ятого року.
Питань нема. Щодо виконання бюджету. Колеги, нема запитань? Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджету Костопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, проект рішення першочергово включений залишок коштів до спеціального фонду п'ять мільйонів чотириста сорок шість чотириста. Ці кошти треба, потрібно терміново затвердити в зв'язку з тим, що почався навчальний процес, початок року, а на харчування в нас нічого не передбачено. І кошти дали державний бюджет, це за рахунок е, цих фондів Європейського Союзу в кінці року. Е, остання сесія наша була, де ми затвердили цей, ці кошти. І залишок перейшов на цей рік п'ять мільйонів чотириста сорок шість чотириста. Також при бюджеті не було затверджено суму для субвенцій з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Дана сума була теж двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого грудня затверджено державним бюджетом дану суму. Це вже після затвердження нашого бюджету. Ця сума складає чотириста шістдесят дві тисячі чотириста гривень. Також нова українська школа на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти. Затверджується сума в проект включена два мільйони п'ятсот тридцять шість тисяч. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам. Це загальної середньої освіти. Це так вчора ще вирішувались деякі питання фінансові, і тому вносяться зміни слідуючі. На внутрішнє переміщення в проєкті включено кошти сто десять тисяч. Пропонується сто десять взяти з резервного фонду на внутрішнє переміщення на програму, а на комплексній програмі залишити дані кошти. Потім є лист П М Д, який вже вносили зміни до фінансового плану, виготовлення проєктно-кошторисної документації і встановлення технічного вузла І Т П триста двадцять тисяч. Вони стоять на поточних видатках, пропонується перенести на капітальні.
Ну, це ж ви озвучували, так?
Так. І є лист управління освіти, там по школах розподіл: Золотовир, Велика Любаша, четвертий ліцей, шостий ліцей, Пісківський героїв земляків. По триста двадцять тисяч Пісків, чотириста двадцять перенести із поточних на капітальні. Це виготовлення проєктно-кошторисної документації і саме встановлення цих вузлів І Т П. І надання дошкільної освіти по двох садочках: Сонечко триста двадцять тисяч і Берізка шістсот тридцять тисяч. Там також виготовлення проєктно-кошторисної документації і встановлення І Т П. З поточних переноситься на капітальні видатки. І все.
Колеги, є запитання?
У мене є ще запитання. Ми говорили, ви пам'ятаєте, що ми приймали рішення зміни до структури, ми обговорювали десь приблизно там про головних розпорядників коштів. Я бачу, що в бюджеті головним розпорядником освіта є в повному обсязі, інфраструктура є в повному обсязі. Тобто цих змін до вас вони не дійшли, вас не торкнулися, так? Тобто, Питання не було зміни розпорядника головного по, по
Питання не піднімалося.
у вас не піднімалося, так? У вас задача, так як воно було, так, так і є.
Ні. Да, те, що було заплановано в бюджеті по головних розпорядниках, так вони кошти розподіляються по головних розпорядниках.
Мабуть, зміни є там по відділу освіти, що там
Ті самі.
Там не по освіті, там було по культурі, відділ культури і відділ інфраструктури.
по освіті, да.
Ми приймали п'ятого червня минулого року рішення про зміну структури е, Костопільської міської ради.
А, по культурі, так? А по освіті.
Ні, ну але по освіті на
Так?
Структура інфраструктура, освіта ні.
сесію, на сесію воно ніби ж є положення делегування.
Це не зараз не про те, це йде мова
Управління освіти лишається.
Ні, освіта лишається, освіта має бути, мусить бути головним розпорядником.
про інше.
Колеги, ще запитання по суті є? По бюджету.
Питання є, я ще, я ще хочу там уточнити.
Андрій Володимирович.
Отже, значить, сто десять тисяч з резервного фонду перекидається на, на внутрішню бюджет.
На внутрішнє переміщення програми. Так.
А ті, що в поясненні записано дев'ять тисяч, лишається там, де лишається.
Так, так, лишається.
Окей, добре. Далі, значить, питання. Е, сто, мільйон чотириста сім тисяч, да, на, е, по програмі економічного соціального розвитку Костопільської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік на реконструкцію приміщень дитячої стоматологічної поліклініки під адміністративне приміщення комунальної установи Центр надання соціальних послуг, це в тому числі виготовлення проєктно-кошторисної
Я ну, Василь нагадаю.
Так, так.
документації, так?
Ну, в додатках там написано в тому числі.
Добре, до вас питань більш немає, але ще є.